На тлі операції в прикордонних областях Росії боєць Легіону «Свобода Росії» з позивним «Цезар» звернувся до російських військовослужбовців. Як йдеться у телеграм-каналі Легіону, Цезар записав аудіозвернення з мінометної позиції. Воїн закликав російських військових здаватися в полон або приєднатися до них у боротьбі проти режиму Путіна.
Раньше у вас был непростой выбор – пойти и сгинуть в мясном штурме или попытаться перейти линию фронта по минным полям, чтобы сохранить себе жизнь.
Зараз, каже Цезар, все стало набагато простіше.
Мы, легионеры, сами пришли к вам. Вам просто достаточно выйти к нам без оружия и с поднятыми руками.
Він наголосив, що російські військові є співвітчизниками добровольців. Легіон не бореться з тими, хто рятується від путінського режиму. Тим часом звільнення російських регіонів від кремлівського терористичного режиму триває. По путінських військах у Білгородській та Курській областях завдають масовані удари. Так бійці Легіону «Свобода Росії» показали, як знищили два склади з боєкомплектами окупантів у Тьоткіно. У Білгороді, за інформацією РДК, в обстріляній машині загинув військовий Голишкін Дмитро Олексійович, 1997 року народження.
Мамочка, вот передо мной только что машина взорвалась.
Кому-то не повезло.
А в районі села Сподарюшине Грайворонського міського округу Білгородської області піхота Збройних сил РФ піднімає білий прапор і здається в полон бійцям Легіону «Свобода Росії» та РДК. У свою чергу російський добровольчий корпус, Легіон «Свобода Росії» та Сибірський батальйон закликають негайно оголосити евакуацію з усієї території Курської та Білгородської областей. У своїй спільній заяві воїни звернулися до губернаторів цих областей Романа Старовойта та В'ячеслава Гладкова, додавши, що мирні жителі не повинні страждати від війни і будь-які жертви в процесі бойових дій будуть на совісті Старовойта та Гладкова.
Ми вимагаємо від губернаторів припинити виконувати злочинні накази путінської хунти та не перешкоджати евакуації мирних громадян із зони бойових дій, які самі вже вирішили залишити свої будинки та рятувати життя своїх сімей. Операція зі звільнення Курської та Білгородської областей триватиме до досягнення всіх поставлених цілей. Перемога буде за нами.